Курс валют в Україні. Гривня впала до долара рекордно низько. Ба більше, експерти прогнозують подальшу девальвацію нацвалюти. Чого очікувати у найближчий тиждень січня, що наразі вигідніше – долар, євро чи О В Д П? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У новий рік Україна зайшла з рекордно низьким офіційним курсом гривні – понад сорок дві гривні за долар. Ринковий, безготівковий та готівковий курси перетнули цю межу за два тижні до кінця грудня. Відтоді долар тільки дорожчав і на початок січня перевищив у середньому сорок два п'ятдесят у продажу, йдеться про готівку. Ще одна новина тижня – дешевшала до долара не лише гривня, а євро. Поки європейська валюта трохи дорожча за американську, та деякі фінансові аналітики вже говорять про неминучий паритет курсів. За грудень минулого року курс готівкового долара виріс на шістдесят копійок у продажу і на сорок копійок у купівлі. А за весь дві тисячі двадцять четвертий рік готівковий долар подорожчав на чотири гривні тридцять копійок у продажу і на чотири гривні десять копійок у купівлі. На нелегальному ринку долар у продажу лише дорожчав. За тиждень від тридцятого грудня до п'ятого січня курс зріс на тридцять п'ять копійок до сорока двох шістдесяти п'яти. У купівлі на тижні був мінімум першого січня – лише сорок дві гривні за долар, мінус тридцять дві копійки. І максимум п'ятого січня – сорок дві сорок п'ять, плюс тринадцять копійок за тиждень. Нацбанк завершив минулий рік рекордним курсом у сорок дві нуль чотири. Надалі знизив його до сорока одного дев'яноста семи, однак на п'ятницю третього січня знову було сорок дві гривні чотири копійки. На понеділок, шостого січня, регулятор встановив офіційний курс сорок дві гривні дев'ять копійок за долар, це плюс п'ятнадцять копійок за тиждень. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин зазначив, що тиждень між груднем і січнем був спокійним у порівнянні з попереднім тижнем, коли Нацбанк продав з резервів валюти на один і шість мільярда доларів, це більше, ніж бувало раніше за місяць. За словами експерта, таких значних витрат з резервів ен бе у в січні не повинно бути. Цитую, за грудень ен бе у продав п'ять цілих двісті вісімдесят чотири мільярда доларів з резервів. Це рекордний місячний обсяг в історії. Саме тому курс гривні не обвалився, а лише підвищився на понад сорок дві гривні за долар. Чи можемо ми дозволити такі витрати? Так, на кінець року валютні резерви склали сорок дві цілих вісім десятих мільярда доларів. Це достатньо. Основні продажі були для того, аби задовільнити попит на валюту імпортерів, населення і державних компаній. Тут також оборонка. Експерти очікують поточного тижня подальшої девальвації гривні, а січень може стати критичним. Стане ясно, чи гривня дешевшатиме плавно, чи станеться одномоментний обвал курсу нижче сорока трьох гривень за долар.
На думку члена економічного дискусійного клубу Олега Пендзина, тренд на девальвацію проглядається у діях Нацбанку, який встановив на понеділок шостого січня помітно нижчий офіційний курс гривні, ніж перед вихідними. Цитую, офіційний курс є орієнтиром для міжбанківського ринку. Готівковий курс більше залежить від попиту на валюту з боку населення, який у новому році поки незначний. На поточному тижні очікуються продажі великих обсягів валюти Міністерством фінансів для фінансування соціальних виплат, тому регулятор ще здешевить гривню. Це потягне за собою міжбанк і готівковий ринок. Але не багато вище за сорок два шістдесят середній курс продажу не сягне. Андрій Шевчишин говорить, що наразі пропозиція валюти на міжбанку зменшилася на тридцять відсотків, а попит на сімдесят відсотків, тому нема ажіотажу і на готівковому ринку. Цитую, на тижні від шостого до дванадцятого січня очікується пожвавлення ділової активності. На готівковому ринку поки продовжиться тиша. Складно сказати, скільки вона триватиме, та в середньому дешевше сорока двох п'ятдесяти у готівковому продажу долар не буде. Економіст Андрій Забловський зазначив, що курсовий коридор поступово зміщується вгору, він уже тримається помітно вище сорока двох гривень за долар на міжбанку. Очевидно, що має місце повільна девальвація гривні, яка продовжиться і на готівковому ринку. Експерт наголосив, поки триває перехідний період від свят до збільшення ділової активності, складно сказати, чи буде на цьому тижні подорожчання долара вище нинішніх сорока двох п'ятдесяти п'яти. Чи даний середній курс утримається ще якийсь час. Експерти у своїх порадах підбили підсумки минулого року щодо використання того чи іншого фінансового інструменту для інвестицій. Олег Пендзин, котрий є прихильником інвестицій у гривню, навів такі цифри. Цитую: рік тому один долар готівкою коштував у продажу в середньому тридцять вісім гривень, зараз сорок два п'ятдесят. Курс купівлі тепер сорок один вісімдесят, сорок два тридцять. Тобто прибуток за рахунок зростання курсу склав три вісімдесят, чотири тридцять на доларів або десять-одинадцять відсотків річних. Торік середній відсоток по гривневих депозитах був тринадцять-чотирнадцять відсотків, а по державних цінних паперах у гривні О В Д П доходив до двадцяти відсотків. Тобто інвестиції у гривню були вигідніші. Поточного року ситуація інша, відсотки за вкладами менші – одинадцять-одинадцять з половиною відсотків річних для коротких депозитів терміном на три місяці. А податок на прибуток більший. Але, на думку Олега Пендзина, у перші три місяці року зростання курсу долара не буде вищим, ніж до сорока трьох п'ятдесяти. Це у межах двох відсотків, тому очевидно, що навіть депозити, не кажучи про О В Д П, дадуть за три місяці більше прибуток, ніж купівля зараз валюти. Андрій Забловський звернув увагу на різні тренди курсу долара та євро. Якщо американська валюта дорожчає стосовно гривні, то європейська дешевшає. Цитую. Цитую, є низка економічних і політичних причин для здешевлення євро. Україна на це ніяк не впливає, бо курс гривні прив'язаний до долара, а не до євро. Тому якщо євро падає до долара, то автоматично і до гривні.
За прогнозом Забловського, євро може ще здешевшати, але паритету, коли за один євро даватимуть один долар, поки не очікується. Тому євро зараз привабливий для тих, хто купуватиме євровалюту не з метою отримання прибутку, а щоб у майбутньому витрачати її у країнах Є С для навчання, лікування, подорожей тощо. Андрій Шевчишин констатував, українці торік купили готівкової валюти на одинадцять мільярдів доларів більше, ніж продали, втричі перевищивши показник дві тисячі двадцять третього року. Причина, на його думку, очевидна. Населення більше стурбовано неможливістю заробити на грошах, а тим, аби не втратити під час війни вже зароблене. Тому навіть за нинішнього високого курсу готівкову валюту продовжать купувати. А от продавати валюту без крайньої необхідності експерти, як і раніше, не радять. Виняток, коли виручені від продажу валюти гривні будуть витрачені на якісь проекти. Нагадаю, що нещодавно інвестбанкір дав прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За його словами, зростання курсу долара наступного року ще на десять відсотків до сорока шести — сорока семи гривень – це здоровий процес для економіки України. Це допоможе товаровиробникам зберегти конкурентноздатність. Такою заявою вразив директор інвесткомпанії Dragon Capital Томаш Фіала. Як зазначив Фіала, з однієї сторони Нацбанку вигідно тримати курс достатньо стабільним. Водночас Україна має суттєвий дефіцит торгового балансу на рівні п'ятнадцять відсотків від В В П, який перекривається за рахунок сорока мільярдів доларів міжнародної допомоги на рік. За його словами, Україна гарантовано отримає цього року ці гроші. Цитую, це перший раз, коли у нас така передбачуваність. Це нам теж додає комфорту і для наших макропрогнозів, і для нашого інвестування. Це перший раз під час війни, що ми знаємо. Ми впевнені, що у нас дефіцит бюджету буде профінансований не тільки на наступний рік, а ще на частину двадцять шостого року. Це дуже добре. Водночас Нацбанку при своїй курсовій політиці треба звертати увагу на конкурентоспроможність місцевого виробника, щоб ми не якось спонсорували або дотували імпорт закордонних виробників, замість того, щоб допомагати місцевому виробнику, зазначив Фіала. Тому для економіки буде здорово, щоб гривня на цей рік продовжила такий же темп девальвації, як і в минулому. Це приблизно на десять відсотків. Це означає, якщо ми минулий рік закінчили десь на сорок дві гривень, якщо закінчимо поточний рік на рівні сорок шість сорок сім, то в цьому нічого поганого не буде. Це навпаки буде корисно для місцевого виробника і збереже його конкурентоспроможність, пояснив експерт. Примітно, що астролог Влад Росс зробив фінансовий прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він передбачає ймовірний економічний колапс та дав поради, що варто та не варто робити для того, щоб зберегти фінансову стабільність. Особливу увагу астролог звернув саме на цифрову валюту. Ба більше, Влад Росс зробив прогноз і щодо курсу валют на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну, во-первых, все будет расти, все ценные бумаги будут расти, пока Меркурий не станет ретроградным с девятого по двадцать девятое ноября две тысячи двадцать пятого года. Вот там может начаться финансовый коллапс, крах, крах всех ценных бумаг, биткоинов, альткоинов, да, вот поэтому я бы отметил прежде всего ретроградность Меркурия, а Меркурий всегда связан с бумагами, с торговлей, это бог торговли, всех финансовых. Вот. Самая вот опасная ретроградность его с девятого по двадцать девятое ноября. Поэтому если есть будет возможность каким-то образом скинуть альткоины, биткоины и другие валюты, ну, надо, надо это делать где-то уже в сентябре. Там, что там.
Мгм.
А также у нас будет период ретроградности летом с восемнадцатого июля по одиннадцатое августа. Поэтому, дорогие друзья, самое лучшее время для отпуска. Все равно <laughs> не будет идти бизнес никак. Как бы вы ни хотели, много не заработаете. Просто расслабьтесь с восемнадцатого июля по одиннадцатое августа и уедьте в те страны или те города, где вы бывали, там можно отдохнуть. Ну, а обычно на ретроградном Меркурии лучше уехать туда, где вы были и уже ознакомлены с общей атмосферой и обстановкой на том месте, где было вам привычно. Поэтому с восемнадцатого июля по одиннадцатое августа тоже такой период. Ну и с пятнадцатого марта по седьмое апреля тоже такой период, когда неожиданно резко может упасть биткоин, электронные валюты, значит, всякие там, значит, у нас акции, бумаги, Тесла может завалиться. В общем, тоже такой сложный период до пятнадцатого марта. То есть биткоин сильно падать не будет примерно до марта месяца. А там после уже начала марта, особенно после пятнадцатого марта, может полностью завалиться. И если есть возможность продать цифровую валюту там или что-то, то нужно это где-то уже начинать делать, наверное, даже в феврале месяце.
Продає.
Потому что я не вижу, что биткоин там может перевалить за сто десять или за сто двадцать, да, это, это потолок, а дальше он завалится к марту.
Мгм.
Так что и не снилось.
Не можу не запитати про курс долара, тому що зараз нас, е, лякають вже прогнозами, е, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, сорок два він вже є, а що буде ма-, навіть п'ятдесят, що скажете ви? Як планети повпливають на цю історію з курсом валют в Україні?
сорок девять, сорок восемь, сорок девять, чтобы не было психологического <laughs> перелома на пятьдесят. Наверное, где-то к этой, к этой позиции нужно стремиться.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Но, дорогие друзья, ну вы же понимаете, все дорожает, большая инфляция. У нас абсолютные, ну, сумасбродные люди, которые заправляют нашей экономикой. Ну, одна фамилия чего стоит Гетманцев. Вы же понимаете, он уничтожает экономику. Вот сейчас закрылась буквально вот из-за этих законов, которые придумал этот человек, сколько ФОПов просто закрылось, понимаете?
Опа.
Просто все.
Більше двадцяти двох тисяч.
Этот человек хотел на них заработать, то есть дой, дой, Я тебя дою уже, ты уже молоко не доится, моя коровка, я все равно тебя изнемогаю. Ну и кто оказался прав, дорогие друзья? Ну пока вот такие у нас руководители будут, у нас и доллар будет за пятьдесят, понимаете, в чем дело? Под пятьдесят.
А в якій валюті ви зберігаєте заощадження? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.